Як то колись святкували, гуляли та й пили. Було колись перше травня, тепер відмінили. Тімую у нас у колгоспі парад готували. Та й якесь гасло пролетарське мені приписали. А то якраз був Великдень, забамкали дзвони. А тут мусиш цапірити кунцурі червоні. Шурнув я тим транспарантом до псячої буди. А сам пішов собі у церкву, як всі добрі люди. Якби був знав, що так кепсько обернеться справа, то би був ніс на колінках аж до Станіслава. А наших трьох тогді хлопців таке не минуло. Лиш униси відбрехали, бо мудріші були. Один каже, що му кістка у горло попала, другий бреше, що корова якраз тялі мала. Третій приніс якусь справку, що вночі си мочі. Лиш я дурний все по правді випалив у очі. Як вам ліпше, як Великдень ваше перше мая, то йдіть собі з прапорами, най Бог помогає. А я ліпше люблю їсти ковбасу з яйцями, як портрети з патиками нести вулицями. Як я лишеньці се сказав, не мав де сидіти. Позбігалися партійці, зачали шипіти. А голова аж посинів, вхопився за воду. Товариші, кричи на усіх, це ворог народу. За це свято йшли під кулі тисячі повстанців. А він каже, перше травня проміняв на яйці. Та ще гасло пролетарське псові в буду всунув. Ти усім отут трудящим, якби в морду плюнув. Хопив мене тот, що у них партійну читає. Щеськи маєш, що я з собою пістоля не маю. Та так мене обертали два дні і дві ночі. У мені вже сині ковбаси ні яєць не хоче. Два дні їсти, ані пити ніц не позволили. А по нужді, як я плакав, аж тогді водили. А нарешті з кабінетів, як мене пустили, то я випив відро води, як верблюд пустині. Тепер мені перше травня найважніше свято. А Карл Маркс і Фрідріх Енгельс, як мама та й тато. Так сме носив їх портрети на усяких парадах.
Ще й брехати так навчився, як радянська влада. Жаль, що мені перекрили шлях до комунізму. І я ще гасло зберігаю смерть капіталізму. І ще уночі не раз рявкну, як місяць при світі. Хай жиє радянський травень, партія й совіті. Най я гризу собі ликті, най я хожу голий. Лиш кобех уже совітів не видів ніколи.